Я до сих пір не знаю, як на цю історію реагувати, але вам все одно розкажу. Мій дід був дуже віруючою людиною, і він тоді, ще в сорок четвертому році, відмовлявся брати зброю в руки, відповідно, коли війна йшла, і ви знаєте, тоді воювали німці проти совєтів, і УПА воювало проти тих і других, коротше, було таке всяке місіво. І одного дня до мого діда прийшли УПА. Прийшли хлопці з УПА і сказали, щось там їм треба було зробити, що мій дід міг це зробити, навіть не знаю толком, що. Щось зв'язано з кузнею і з калібровкою автомата, я точно не знаю, що, але зв'язано зі зброєю. Суть до того, що мій дід казав: хлопці, я не можу, мені моя віра не дозволяє, я не буду вам цього робити. І вони кажуть, ми тобі оставляємо тут автомат, а даємо тобі три дні. Якщо ми прийдемо через три дні і ти не зробиш цього, ми задушимо тебе і всю твою сім'ю. Мого діда тоді було, по-моєму, п'ятеро дітей, дружина і він. Получається, як вони душили, це була така штука, це з однієї руки тут трубочка, з другої руки трубочка і шнурочки, да, і вони на шию так надівали і скручували, просто душили. Мій дід тоді взяв піст, почав дуже сильно молитися. Відповідно, розумієте, і ви, ви себе уявіть в такій ситуації, це твої односельчани тобі кажуть, що з тобою так зроблять. Проходять три дня, приходить той мужик вже з тою штукою, сідає, сидить на кріслі, там крутить її в себе в руках і чекав, бо мали під'їхати ще пару хлопців і допомогти йому подушити всю сім'ю. Поки вони сидять, чекають, чути величезний вибух на дорозі, на вулиці. І той мужик, який мав душити, зривається і, і біжить. Виявляється, що сталося. Поки ті їхали душити сім'ю мого діда, була якась грузова машина, поки вони їхали, їм навпроти <laughs> вискакують комуняки на мотоциклі і закинули гранату прямо в машину туди і розірвали їх всіх. І, і комуняки, відповідно, втікли. І проходить час, і того хлопця, один, який ще тоді втік, який ініціював ту всю штуку, його знайшли задушеним цією штукою десь приблизно через декілька днів в полі. Ось така вам історія, як віра спасає. А саме гірше для мене, коли я цю історію завжди чув, це темна сторона нашої української історії. Через те, що це були ті самі односельчани, що комуністи в тому мотоциклі, що УПА в тій машині, це були ті самі односельчани, які один одного вбивали і були готові вбити мого діда, який був нейтральним до того всього. Ви знаєте, нам, як українцям, є багато за що каятись, через те, що це є ненормально. Але одна істина точно, це те, що віра спасає, і Бог своїх точно не залишає. Побачимося в наступному відео.